У Золочівському районі рятувальники ліквідували наслідки смертельної Д Т П. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять четвертого березня близько тринадцятої сорок п'ять на автодорозі Київ-Чоп у селі Хватів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Рено Магнум», шістдесятиоднорічний житель Закарпатської області, виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив зіткнення з автомобілем «Опель Віваро», яким керував тридцятисемирічний мешканець Рівненської області. Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій «Опель Віваро» загинув на місці події, а його неповнолітній пасажир, восьмирічний хлопчик з Рівненської області, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Водій «Рено Магнум» затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого, повідомили у поліції Львівської області. Правоохоронці встановлюють обставини події.